Ітан, ти мені провів бус інтернет-кабель? Сподіваюсь, це хоч Еверест.
Ні, іншого провайдера. Та потягне. Куди далі?
Зараз прямо по коридору і номер шістсот шість.
Містер Ітан, сідайте.
Уф, який голос. Ти знаєш, я вже жалкую, що лишився тут.
У нас все залишається в силі.
Файли завантажені. Чекаю перерахування коштів. Ітан! Ітан! Прокляття, у нас лягла мережа!
Що відбувається? Ми так не домовлялись.
А...
Це дуже, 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 дуже погано.
Все добре, все під контролем. Шукай Еверест.
Тепер це інша справа. Угоду завершено.
Так, так, так! Ха-ха-ха! Так! Вдалося! Нам все вдалося! Ха-ха-ха!